Дитячий заклад відпочинку «Берізка». Літо дві тисячі шістнадцять. тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року розпочав свою роботу пришкільний табір «Берізка». Перший день до табору завітало сто десять учнів перших-четвертих класів та тридцять учнів профільних загонів. Табірний день розпочався зарядкою. Отримавши гарний настрій та веселі емоції, ми попрямували на сніданок. В цей день діти відвідали басейн спортивного комплексу «Молодість» і були дуже задоволені, бо чекали цієї події з нетерпінням. тридцять першого травня відбулось відкриття табірної зміни, під час якої учні взяли участь у конкурсах і змаганнях та веселому флешмобі. У цей день на дітей чекали справжні чудеса і магія. Вони стали учасниками наукового шоу, де змогли побачити цікаві хімічні досліди. І знову басейн, і знову радість купання. першого червня дві тисячі шістнадцятого року розпочалась районна міжтабірна спартакіада «Юність дві тисячі шістнадцять». В спортивному заході взяли участь учні шкіл Тернівського району. Підвівши підсумки проведених змагань, перше загальнокомандне місце виборола команда ка зе ша номер тридцять сім, яка була нагороджена кубком та грамотами. Діти – це наше майбутнє. В здоровому тілі – здоровий дух. А здорова нація – здорове і розвинене суспільство. Не забуваємо про це. першого червня, в День захисту дітей, ми відвідали флай-парк. Батути, ігри, лабіринти, конструктори, розмальовки і багато чого цікавого ми побачили у цьому розважальному центрі. другого червня вихованці Д З В «Берізка» зайняли третє місце у змаганнях «Веселі старти» в спартакіаді «Юність дві тисячі шістнадцять» серед вихованців тимчасових таборів з денним перебуванням Тернівського району. Під час канікул ми не забуваємо про розвиток творчих здібностей та зберігаємо традиції нашого народу. Тому для вихованців табору були проведені майстер-класи з виготовлення цікавих поробок, до проведення яких долучились керівники гуртків Центру дитячо-юнацької творчості «Терноцвіт». третє червня. Добігає кінця перший тиждень табірної зміни. У дітей пришкільного закладу відпочинку з денним перебуванням «Берізка ка зе ша тридцять сім» набралося маса гарних вражень на цілий рік. Адже скільки цікавого відбувається у Д З В «Берізка». Була проведена спортивна гра «Форт Бояр» по-українськи. Гра була сповнена не тільки хвилюванням, а й спортивним інтересом. В змаганні брали участь учні перших-четвертих класів. Завдання на витривалість, веселі конкурси, командна робота та інтелектуальні загадки. Ось що нам приніс цей квест. Діти з задоволенням виконували завдання, намагаючись перемогти, отримуючи підсказки, відгадати слово. На фініші кожній команді дістався свій скарб. Перемогли найспритніші учні четвертого класу. А також діти відвідали дискотеку, де вдосталь натанцювались.
шостого червня розпочався другий тиждень роботи пришкільного табору «Берізка». На цьому тижні у таборі відпочиватимуть учні п'ятих-восьмих класів. Цей день був вдалим та насиченим. Діти з нетерпінням чекали веселої дискотеки в молодіжному елітклубі «Олімп». А в цей час наші спортсмени вибороли друге місце з настільного тенісу в спартакіаді «Юність дві тисячі шістнадцять». сьомого червня в пришкільному таборі цікава програма відпочинку, розучування пісень та танців, відвідування басейну в спортивному комплексі «Молодість», наукове шоу з демонстрацією хімічних дослідів, гра у волейбол, відвідування дитячої бібліотеки. Також у цей день естафету спортивних досягнень продовжила збірна команда дівчат шостих-сьомих класів, яка отримала перемогу з міні-волейболу в районі спартакіаді «Юність дві тисячі шістнадцять». восьмого червня вихованці Д З В «Берізка» відвідали батутно-розважальний центр «Джамп Сіті». Цей день подарував бурю емоцій для дітей та вихователів. Близько сотні вихованців отримали чудовий подарунок від своїх батьків – три години відпочинку у справжньому раю для дітей. дев'ятого червня учні п'ятого класу подорожували рідним містом. Побували діти в історичній частині міста Кривий Ріг і відвідали театр драми і музичної комедії імені Тараса Григоровича Шевченка. Також у цей день учні шостого класу відвідали станцію юних натуралістів Жовтневого району. А в цей час учні сьомих-восьмих класів випробовували себе в ролі альпіністів. Вони відвідали гурток скелелазання, центр туризму, краєзнавства та екскурсій «Меридіан». Також дев'ятого червня відбулись останні спортивні змагання серед вихованців пришкільних дитячих таборів відпочинку в рамках спартакіади «Юність дві тисячі шістнадцять». І це був футбол. На нашому шкільному стадіоні зібрались команди шкіл району. Наша футбольна команда в запеклій боротьбі виборола друге місце. В останній день роботи Д З В «Берізка» учні стали активними учасниками цікавого квесту «Форт Бояр по-українськи».
одинадцятого червня у Дніпрі відбувся третій благодійний фестиваль «Жити здорово». На ньому підбили підсумки участі навчальних закладів у проєктах Міжнародного громадського союзу «Єдиний простір». На конкурсі свої проєкти представили дев'ять криворізьких шкіл. Учні з допомогою педагогів створили програми за напрямками «Здоровий я», «Діти дітям» і «Школа своїми руками». Найздоровішими та найактивнішими стали учасники проєкту «Здоровий я», освітяни та школярі К З Ш номер тридцять сім.